Вітаю, на часі новини. У студії працює Максим Лінник. У «Газпромі» заявили про готовність знизити ціну на газ для України. При цьому зменшення вартості палива може відбутися не тільки за рахунок експортного мита, але й шляхом комерційних переговорів. Далі у випуску про події в Одесі. Останній день весни ознаменувався для випускників Національного університету Одеська юридична академія прощанням з рідною Альма-Матер. Позаду роки навчання, безсонні ночі перед сесією, хвилювання на іспиті. Заповітний диплом вже в руках, а попереду великі перспективи. Про день, в якому минуле і майбутнє злилися воєдино, далі.
У цій залі присутні представники десяти областей України. Більшість випускників заочної денної форми навчання Одеської юракадемії отримують вже другу вищу освіту. Юриспруденція у поєднанні з іншою базовою гарантує успішне майбутнє.
Я думаю, что вот этот диплом принесет вам успех в вашей будущей карьере, вашей будущей работе.
Молодим людям теж є що сказати наставнику.
Диплом юриста – це надійна перепустка до вдалого кар'єр, кар'єрного майбутнього і як наслідок це реалізація життєвих планів та досягнення поставлених ідей.
Довгоочікуваний момент, який запам'ятається на все життя. Президент вузу Сергій Ківалов вручає вихованцям путівки в перспективну кар'єру.
Папуга Олена Володимирівна.
Особливість цього випуску не тільки в тому, що половина випускників отримали червоні дипломи. Видані їм документи про здобуття вищої юридичної освіти забезпечують працевлаштування і за кордоном.
Сегодня он, получив диплом Национального университета Одесская юридическая академия, может трудоустраиваться и за рубежом, потому что в дипломе есть и одна часть диплома заполнена полностью на английском языке.
Жоден диплом не зробить випускника спеціалістом без практичних і теоретичних навичок. Багаж знань, який молоді люди винесли зі стін рідної альма-матер, додає впевненості.
В этом вузе можно действительно получить образование качественное, несмотря ни на какие преграды.
Почему именно этот вуз?
Ну, потому что это самый лучший юридический вуз страны.
Більшість випускників факультету заочної та денної форми навчання Одеської юракадемії вже самі заробляють собі на хліб, на майбутнє великі плани.
Я вже працюю, Державна виконавча служба, вже півроку як працюю. Ну, на майбутнє поки стаж, практика, а потім планую відкрити нотаріальну контору, щось своє, приватне вже.
Хочу, чтобы Выпускники, получившие диплом лучшего высшего учебного заведения, не положили его на полку, и чтобы он там у них не пылился. Самое главное, чтобы они использовали те знания, которые они получили, находясь в стенах нашего высшего учебного заведения.
Традиційний фінал свята – загальна фотографія на пам'ять. Особисті справи випускників зберігаються в університетському архіві сімдесят п'ять років. Поглянувши на фото через кілька десятиліть, можна буде знову пережити ці незабутні емоції.
Прем'єра балету «Король Лев та гієни» відбулася в Одеському оперному театрі. Спектакль підготували спеціально до Дня захисту дітей. Аби глядачі отримали максимум задоволення від шоу, головний концертмейстер театру провів багато часу на репетиціях із юними зірками. Тему продовжить Ілона Варава.
Концертна зала повна глядачів. Прем'єра спектаклю зібрала багато дітей та їхніх батьків. Маленьких одеситів, які прийшли поринути у світ казкового балету, привітав міський голова. Геннадій Труханов побажав усім веселих літніх канікул.
Я хочу пожелать и желаю нам всем, чтобы дети радовали родителей. Детям хочу пожелать классных, счастливых э, каникул детских и хорошо провести лето, оздоровиться. Счастья, здоровья, всего самого хорошего. Храни нас всех Бог.
Багато сил та майстерності довелося докласти головному концертмейстеру, аби підготувати виставу, яку буде цікаво дивитися як дітям, так і дорослим. Тим паче, що сюжет «Короля Лева» добре відомий усім. Майже два місяці довелося витратити лише на підготовку костюмів для балерин.
В жизни, когда над ними работаешь, они смотрятся чуть по-другому, яркие, а со сцены оно сгладилось, вот эти яркие цвета, и очень добавило пикантности, радостности. А что детям нужно? Как раз радости и ярких впечатлений. В результате, да.
Наша задача была сделать эти костюмы удобными, для того, чтобы детям было удобно в нем танцевать и выражать свои эмоции на сцене.
Спектакль готували як вже відомі зірки, так і майбутні. Більшість артистів – вихованці єдиної в Одесі хореографічної школи. Артисти доклали всіх зусиль, аби перетворити сторінки казки на диво класичного балету.
Приятно, что именно вот такой формой мы поздравляем сегодня наших э, детей, малышей. Поздравляем с днем, Международным днем защиты детей, традиционно, который отмечается в первый день лета. Сегодня, э, я считаю, что у детворы сегодня такой, наверное, большой праздник. Это все события слились в один большой праздник. Первое, это, конечно же, начало, конец учебного года, с чем я всех поздравляю, и родителей, и детей. Второе, конечно же, это начало каникул, это День защиты детей. И в данном случае это, конечно, премьера детского спектакля.
Побачити постанову за мотивами легендарного диснеївського мультфільму запрошують ще четвертого та двадцять сьомого червня. Додаткову інформацію можна отримати у довідковій службі театру. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Цього дня і справді усе для найменших. першого червня Одеса повністю поринула у святкову атмосферу. Незабутні враження очікували на хлопчиків та дівчаток біля торгово-розважального комплексу «Сіті-Центр». Тут були і подарунки, і солодощі, і посмішки, і, звісно, казкові герої, котрі готові були робити усе, аби малюки отримали максимум позитивних емоцій та задоволення. За дійством спостерігала і наш кореспондент Ілона Варава.
День защиты детей.
Умничка.
Это значит, защищают детей.
Защищать их нужно, оберегать, любить, а главное вовремя кормить, правильно? Ты
Саме за це і взялися організатори дитячого свята в торгово-розважальному комплексі «Сіті Центр». Дітей і порозважали, і привітали, і нагодували смачним морозивом. Роздивитися можна було лише здивування та посмішки на обличчях дітей.
Я люблю, чтобы мне подарки дарили на праздники, что сегодня я буду играть.
Шарики тебе понравились?
Да.
Із самого ранку герої улюблених мультфільмів для дітей перетворили хол торгового центру на справжню солодку казку.
Так принято, что детки в этот день ждут сюрпризов, подарков не только в день рождения, не только на Новый год, но еще один повод порадовать их. Сегодня у нас будет ряд мероприятий от наших партнеров Игроленда. И наши герои мультипликационные сегодня встречают деток с самого-самого открытия, с мороженым, шариками, с угощениями. Отдают не просто так, нужно рассказать стихотворение, ну или хотя бы улыбнуться.
Раділи не лише діти, а й батьки. Адже святкування Дня захисту дітей, яке влаштував торгово-розважальний комплекс «Сіті Центр», це подія для всієї родини.
Хочу пожелать, чтобы наши одесские цветы жизни росли, радовали нас, росли такими же веселыми, жизнерадостными, чтобы ничто не омрачало их детство, росли такими, как наш город, и всегда улыбались.
Ілона Варава, Георгій Дячик.
Не менш весело та гамірно було і на оновленій Аркадійській алеї. У День захисту дітей на малечу чекали сюрпризи та солодощі. Атмосферу чарівного свята створили яскраві аніматори. Як це було, дивіться у наступному сюжеті.
першого червня на честь Дня захисту дітей на оновленій Аркадійській алеї відбулося урочисте свято. Незважаючи на похмуру погоду, кожна дитина отримала гарантований подарунок від веселих аніматорів.
Дети наши все. Мы подготовились, у нас очень много мороженого бесплатного, шариков, разных развлечений, угощений. Наши рестораны «Сад» и «Чей бургер» подготовили бесплатные десерты, но за это нужно будет рассказать стишок.
Громадська організація «Безпечне місто», відповідальна за порядок на алеї, також не залишилася осторонь і в свою чергу поспішала привітати маленьких одеситів.
Хотим поздравить всех деток э, с праздником детей, пожелать им улыбок, радости, мира, добра и также их родителям.
Яскраві та веселі аніматори зуміли створити атмосферу чарівного свята.
Очень приятно, потому что не всегда так, когда ходишь, ну, неожиданно очень так произошло. Мы просто шли домой, и вдруг нас дали, нам дали мороженое и шарики. Приятно.
Організатори обіцяють, що подібні свята будуть проводитися на Аркадійській алеї впродовж усього літа.
У нас будут и эстафеты, и спортивные соревнования, детские дискотеки. В общем, новое место отдыха всех семей с детьми готово и ждет. С праздником, дети, будьте нам здоровы!
Ну и, конечно, веселья вам, здоровья и хороших каникул!
Заходи з нагоди Дня захисту дітей проводилися в різних куточках Одеси. Для соціально незахищених відкрив свої двері щорічний фестиваль мистецтв «Діти дітям». Подробиці в сюжеті Катерини Чабан.
Гала-концерт міжнародного фестивалю дитячої майстерності «Діти дітям» відбувся в Одеській філармонії під патронатом міського голови Геннадія Труханова. Запросили на концерт найнезахищеніших – дітей-інвалідів, сиріт, дітей з багатодітних та неповних сімей, а також вихованців інтернатів. Святкування розпочалося з хореографічного номеру юних танцівниць під запальний марш. Геннадій Труханов особисто привітав всіх присутніх на святі дітей. Він побажав їм бути завжди кращими та добиватися успіхів у всьому.
Самый классный праздник в вашей жизни, ребят. День защиты детей. Сегодня в этот день, я думаю, все родители, бабушки, дедушки должны слушаться вас. Вы сегодня должны понимать, что это ваш праздник. В этот день пожелать вам всем счастья, здоровья, пожелать успехов и всем нам мирного неба, благополучия в семьях. Пускай нас всех хранит Бог. Для вас ваши сверстники дарят сегодня свои таланты, дарят сегодня улыбки, для того, чтобы вы насладились тем миром, в котором живут наши артисты.
Юні зірочки порадували гостей своїми талантами. Віртуозна гра на роялі, чарівлива токата на флейті, балетні постановки, вокальні та хореографічні номери не могли не тішити глядачів. Молодим виконавцям сподобалось виступати на сцені для таких же дітей, як і вони. Недаремно гасло свята «Діти дітям».
Мне приятно очень, что наш хор вообще сюда пригласили. То есть для нас это честь тоже. Нам очень приятно. Приятно выступать для детей, для самих детей.
Юні глядачі з задоволенням розповіли, що такий день – це перш за все піклування держави про підростаюче покоління.
День устраивают много для детей всего интересного, чтобы дети помнили, наверное, что они тоже важны для нашей страны.
У холі філармонії всі бажаючі після концерту могли насолодитися дитячими малюнками та виробами із природних та штучних матеріалів. На святі дитинства без уваги не залишився ніхто. Катерина Чабан, Дмитро Майсеєв.
Благочинний захід до Міжнародного дня захисту дитини відвідали маленькі інваліди Суворовського району. Учасники дійства були водночас і слухачами, і учасниками. Спеціально для них придумали цікаву програму із різноманітними конкурсами та віршами. Тему продовжить Ілона Варава.
Діти сповнені сил та енергії, адже попереду цілісіньке літо, канікули, фрукти, море та жодних уроків. Чого не скажеш про дорослих. Вони дивляться в майбутнє і вже налаштовують дітей на сумлінну працю та навчання. Вища освіта необхідна всім, переконані вони.
Что сейчас без образования, ну кем вы будете? Дворниками и грузчиками, не более того.
А если вы будете хорошо учиться, поступите в высшее учебное заведение, вы будете хорошими специалистами, будете работать на предприятиях. Это, тише, вы наша смена, понимаете? Это вам вести корабли, самолеты, поезда. И я думаю, что у вас все получится.
Загалом організація інвалідів Суворовського району об'єднує п'ятсот двадцять сім людей, а дітей-інвалідів п'ятдесят сім. Світ не без добрих людей, тож діткам є кому допомогти. Окрім держави, їх підтримують громадські об'єднання та депутати міськради. Наприклад, Євгену Гофману. Тут вдячний за вирішення побутових проблем, зокрема облаштування опалення.
Можем, значит можем. Делаем все для того, чтобы детям и инвалидам жилось легче.
Самому святу Дня захисту дітей вже більше півстоліття. Вперше його відзначили у далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Нині ж представники влади намагаються щоразу докладати зусиль, аби дітям по можливості нічого не бракувало.
От имени райадминистрации выражаю <clears throat> глубокую признательность коллективу нашему обществу инвалидов. Отдельная благодарность вам, нашим детям. Вы самые лучшие, красивые в Одессе и всегда будете такими для нас. А наша задача взрослых э, обеспечить мирное небо вам над головой, э, для того, чтобы вы жили счастливо, выросли э, красивыми, смелыми и умными людьми.
Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Літо щойно почалося, а Одеса вже вітає своїх маленьких чемпіонів. Найсильніших тенісистів країни визначив десятий літній чемпіонат України з тенісу «Кубок Антошки дві тисячі чотирнадцять». Усі деталі в сюжеті Катерини Чабан.
Попри літню спеку та незначне хвилювання перед фіналом Кубку Антошки дві тисячі чотирнадцять, гравці поводились на корті досить впевнено та організовано. З трибун доносилися оплески вболівальників, що надавало юним тенісистам ще більшого бажання перемогти. І ось пролунав фінальний свисток. Завершився останній мікст, і судді визначили переможців. Турнір був нелегким, але юні зірочки великого спорту змагалися на рівні світових спортсменів.
Счет был шесть два, шесть четыре. Ну, а вообще игра была такая сложная, хоть и счет такой. У меня э, присутствует иногда, вот если тяжелая игра, то у меня присутствует мандраж, у меня трясутся ноги. Но я как бы эм, уверена, что я следующую игру тоже мо- могу как бы показать хороший результат. Вот если я выиграла эту, то и следующую как бы могу тоже.
Хвилювання за своїх юніорів не приховували й батьки. Більшість з них одночасно є тренерами для своїх дітей. Це робить гру ще більш емоційною та напруженою. Але незважаючи ні на що, перемога, здобута важкими зусиллями, є найкращою винагородою за старання як тренерам, так і гравцям.
Честно сказать, сегодня я не думала, что он выиграет за третье место. Очень тяжелый матч был, долгий, два с половиной часа они играли. Вот, и, и слезы были, и нервы. Я, конечно, и плакала, честно скажу, у нас и ракетка сломалась во время игры.
Ну, как бы очень довольна. После игры, да, были слезы, наверное, и у него, и у меня.
Рівень спортсменів є дуже високим. Деяким учасникам Кубку Антошки дві тисячі чотирнадцять ще й не виповнилось дванадцяти років, а вони вже посіли призові місця в інших турнірах та навіть увійшли до складу збірної України.
Состав очень серьезный, собрались самые сильные дети в Украине. И игры достаточно интересные, накал борьбы, страстей зашкаливает.
Собрались сильнейшие дети до двенадцати лет, что у мальчиков, что у девочек. То есть дво-, двое ребят и девчонки вот со сборной Украины.
Нагородження добігало кінця. Юніори виглядали дуже схвильовано та водночас випромінювали радість, адже перемога в чемпіонаті Кубок Антошки дві тисячі чотирнадцять є важливою в спортивній кар'єрі.
Очень жалко, что так быстро пролетели эти захватывающие пару дней такого наслаждения, удовольствия. Мы получили столько положительных эмоций, заряд бодрости. А самое главное, надежда на успех в завтрашнем дне. Потому что вот именно вот эти чудо дети дают надежду на это. Это наше будущее.
Кубок Антошки – це один із основних етапів відбору перспективних юних тенісистів до збірної команди України, яка представлятиме нашу державу на міжнародних змаганнях. Залишилось побажати учасникам лише щасливих моментів та радісних перемог. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Українцям подовжили обмеження на продаж готівкової валюти на рівні п'ятнадцяти тисяч гривень. Відповідну постанову ухвалив Нацбанк. Крім того, продовжується обмеження на зняття грошей в іноземній валюті з поточних та депозитних рахунків клієнтів через каси і банкомати в межах до п'ятнадцяти тисяч гривень на добу на одного клієнта. І впродовж теми офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара одинадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок, продаж одинадцять гривень дев'яносто п'ять копійок. Курс євро при покупці п'ятнадцять гривень двадцять п'ять копійок, продаж шістнадцять гривень сорок копійок. десять російських рублів банк купує по курсу три гривні тридцять дві копійки, а продає за три гривні сорок три копійки. На цю хвилину у мене всі новини. Більше інформації вже у наступних випусках. Якщо ви особисто стали свідками важливої події, телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варте уваги, ми покажемо в ефірі. Миру вам та лише добрих новин. Побачимось.